Вітаю, друзі! Сьогодні остання тема в розділі «Історична наука і історична пам'ять». Що таке пам'ятки і пам'ятники і якими вони є в нашій державі? Вулиці наших міст і містечок прикрашають пам'ятники. Чи звертали ви на них увагу? Чи нічого цікавого для вас в них немає? А чи задумувалися ви, що слова «пам'ять» і «пам'ятник» дуже схожі і мають один корінь? Співпадіння? Давайте розбиратися. Пам'ятники є в усіх країнах світу, і люди ставлять їх з давніх давен, вже кілька тисяч років. Кожен народ ставить пам'ятники своїм героям, і окремим особистостям, і цілим групам людей. Ставить пам'ятники, присвячені різним подіям. Думаю, ви вже здогадалися, що пам'ятники ставлять для того, щоб зберегти історичну пам'ять про своє минуле. В усіх країнах і в Україні найбільше пам'ятників історичним особам – правителям, воєначальникам, поетам і письменникам, вченим і борцям за права свого народу, тим, кого народ почитає, вшановує і пам'ятає навіть через віки. Цікаво, чи відомо вам, якому історичному діячу в світі стоїть найбільше пам'ятників? Спробуйте дізнатися самостійно. Крім окремих особистостей, чиї імена зберіглися через віки, люди пам'ятають часто безіменних предків, які мають відношення до тих чи інших подій або загалом цілі групи людей, героїв і жертв різних війн, засновників міст, представників різних професій. Окремі історичні події, які мають для нас особливе значення, також мають свої пам'ятники. Заснування міст, битви, укладання різних союзів і договорів, проголошення держав, навіть спортивні змагання, які тільки події не отримують своїх пам'ятників. Отже, давайте подивимося, чи дійсно всі найважливіші події в історії нашої держави можна прослідкувати по пам'ятникам. Перша держава наших предків – Русь Україна, що існувала 1000 років тому. Дійсно, пам'ятники князям і єдиній княгині стоять по нашим містам. І не тільки князям. Зверніть увагу, чи можна щось дізнатися про князів, розглядаючи їхні пам'ятники. Приблизно 800 років тому на західних землях сучасної України існувало королівство Руське. Король того королівства на ім'я Данило часто надихає скульпторів і може змагатися за призове місце в змаганні, хто має більше пам'ятників. Часи, коли на українських землях жили козаки, тривали 300 років. Чимало славетних сторінок вписали вони в нашу історію. З усіма сусідами і воювали, і мирилися, ще й господарством встигали займатися. І сьогодні вони для нас приклад сили, хоробрості, військової звитяги і прагнення до волі. Тому пам'ятників козацтву загалом і окремим ватажкам на наших землях чимало.
100 років тому Україна прагнула вирватися з-під влади імперії і збудувати свою власну державу. Ці спроби тривали кілька років, війшли в історію під назвою Українська революція, і хоча здобути свою державу тоді не вдалося, але за прагнення до волі і свободи, за героїзм і силу духу ми пам'ятаємо наших предків і втілюємо це в пам'ятниках. 90 років тому, коли на щедрих українських землях не було ніяких війн і тривало мирне життя, українці масово помирали з голоду. Як це могло статися? Не знаючи історію, на це питання важко відповісти. Хто і за що свідомо вбивав українців голодом? Будемо разом з вами шукати відповіді на ці питання. А поки що споглядаємо на численні пам'ятники в Україні і за кордоном, присвячені невинним жертвам Голодомору. Донедавна, що таке війна, ми всі знали тільки по книжкам, телевізору та інтернету. Сьогодні, на жаль, це слово дуже добре вам відомо. Найстрашніша війна ХХ століття відбулася приблизно 80 років тому. Всі трагедії і перемоги тієї війни відображені в чисельних пам'ятниках, яких на українських землях дуже багато. В усіх містах і містечках та селах є могили солдатів. Кожну сім'ю в Україні торкнулася та клята війна. А близько 30 років тому Україна здобула незалежність і почала будувати свою власну державу. Цій події також присвячені пам'ятники в наших містах і найголовніший – це монумент незалежності в Києві. Після здобуття незалежності українці віддають пошану всім попереднім поколінням борців за незалежність України, які слідували заповіту нашого славного Тараса. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. Але з настанням незалежності боротьба для українців поки що не завершилася. В 2013-2014 роках у нас відбулася Революція Гідності і почалася російсько-українська війна. І в наших містах з'явилися пам'ятники Небесній Сотні і героям АТО. І вже не далеким предкам, а нашим сучасникам знову приходиться боротися за волю і свободу. Але ми знаємо, все буде Україна. Отже, пам'ятники важливі, вони зберігають пам'ять про минуле. Без цієї пам'яті ніяке суспільство не може бути здоровим. Але чому ж тоді інколи зносять чи демонтують пам'ятники? Справа в тому, що люди суспільства з плином часу, зі зміною поколінь, під впливом певних подій можуть переосмислювати своє минуле. І при такому переосмисленні люди приходять до висновку, що вже не хочуть вшановувати тих чи інших історичних осіб чи якісь події. Інколи люди міняють своє ставлення до історичних подій докорінно. І те, чому вони поклонялися, що поважали, стає абсолютно неприйнятним.
І пам'ятники таким особам чи подіям стають недоречними. В Україні наразі саме такі часи, але подібно відбувалося і в інших країнах. Впевнена, ви звернули увагу не тільки на те, як багато пам'ятників є в нашій країні, хоча тут, звісно, і 1% ми не побачили, а і звернули увагу на те, які всі вони різноманітні. Тож додам, що скульптори і архітектори розрізняють пам'ятники за видами. Пам'ятник у вигляді людини називають скульптурою. Пам'ятник з кількох осіб – скульптурною групою. Якщо зображено тільки погруддя – це бюст. Ще бувають дошки на стінах, їх називають меморіальними дошками, і різноманітні інші пам'ятники, часто невизначеної форми, це пам'ятні знаки. Наші пам'ятники також відчули на собі війну, хоча і не відчувають болю і страждань. Але люди піклуються і про пам'ятники, бо це наше минуле, а без минулого немає майбутнього. Так з давніх часів говорили мудрі люди. Тож перемоги пам'ятники мають дочекатися неушкодженими. І останнє про пам'ятники. На наших вулицях можна побачити ще багато скульптур, які не є пам'ятниками в повному розумінні цього слова. Бо вони не про пам'ять, а про настрій і туристів. Тобто існують для того, щоб милувати око, піднімати настрій і приваблювати туристів. Для того і існують пам'ятники закоханим, зустрічам, апельсинам, рибкам, галушкам, дверям і чому там ще, бо фантазія у людей невичерпна. З пам'ятниками ми розібралися. А що ж пам'ятки? Слово схоже і теж про пам'ять, але все ж таки трохи інше. Пам'ятками історії називають визначні місця, пов'язані з важливими історичними подіями, з життям відомих осіб, з культурою та побутом народів. Історичних пам'яток є багато різновидів, але всі вони мають важливу спільну рису. Кожна пам'ятка обов'язково становить історичну, наукову, художню або іншу культурну цінність. Це старовинні замки, фортеці, розкішні палаци, величні храми, предмети минулого. Взагалі все те, що ми називаємо історичними джерелами. Тепер про історичну науку, історичну пам'ять ви багато знаєте, але попереду ще нові відкриття. Тож до нових зустрічей на уроках історії.